Привіт, друзі, і в цьому відео ми будемо грати в гру "Зроби як можна популярнішого свого пета". Наприклад, у нас якийсь є пет обичний, і він, наприклад, популярний, його знає триста людей. А в деяких людей, наприклад, мільярд. І нам треба зробити. Давайте попробуємо. Я тільки зайшов, я взагалі перший раз, я нічого не знаю. Нам показує стрілочка йти сюди. Ого, дивіться, коли ми йдемо швидко, ми ускоряємося вже. От стрілочка показує це. Давайте відкриємо. І почекайте, якщо у нас є пет, де їх взагалі надівати? Отак? What? What? А ну давайте попробуємо. Йдемо сюди. Вода саме більше дає. ікс три шістдесят п'ять. Десь Broken Tank за п'ятдесят лайків. Йдемо далі сюди. Це наша база. Йдемо. І давайте кудись гарно його поставимо. Що це взагалі? Що це? Це яка. А, це камера, типа. Я не знаю, чи можна переставляти, але давайте його кудись ось сюди поставимо. Все, далі нашого пета треба сюди покласти. О! Нам плюс один лайк в секунду, значить, е, значить тут, типу, прокачати своїх питомців, але якось не то. Тут просто, може, просто люди ставлять кожну секунду лайки? Да, може бути, що кожну секунду ставлять лайки на цього пета. Ну, це круто. Ладно, пишіть быстренько до цього. Магазинчик. Ідемо сюди. Опять відкриваємо яйця. Як завжди, dog. Сразу же купляємо далі. Далі йдемо на свою базу. Отако. І дві собаки так само класти? Зробити базу <laughs> просто до неба, я не знаю. Це вверх. Щоб зробити перерождення, два мільйони лайків, сто яєць відкрити. Ого. Можна плюс десять сразу. сорок мільйонів лайків! О боже. В індексі самий крутий це тут балерина капучино? What? Даже тут італійські меми. Ну, я ж думаю, що оце. Це ж балерина капучино? Ну, похоже на балерину капучино. Так, що у нас в магазині? Брейнрот ек. Два мільйона <gasps> лайків в секунду. А лабубу сто тисяч лайків в секунду. Вообще не поняв, що це. Сервера, удача, все, все, все.
Після що має бути. Опа. Кодик. Давайте попробуємо ввести, я не знаю. Просто самий простий код, який є в всіх іграх. І не інв... неправильний. Добре, пишіть, попробуємо сразу же. О, дивіться, який гарний. Так, пишіть быстренько сразу за яйцями. Так, за півтори тисячі? А чого так все дорого? І щоб відкривати, треба багато. Ні, це буде. О, давайте челіка візьмемо друзі, може, він нам щось дасть. А тут хіба давати ніфіга нельзя, так? Ну, давайте. У нас буде тепер більший буст. Док. Буде відкривати дуже багато цих яєць. Щоб все, поняли? Зробити нашу величезну базу. Друзі, нам легендарний дракон випав нуль цілих один процент! What? Один з тисячі! Щоб отримати цього дракону, треба відкрити тисячу яєць, а нам він випав з п'ятнадцяти? What the heck? Oh, oh my god. Сейчас мы получаем плюс три. А з цими всіми петами. Broken stand is full? А як його, наприклад, прибрати? Не поняв. А як прибрати? Чуплот? Екс. А! Можем чопатись, я не бачу. То як? Я хочу цього один з тисячі покласти, це нуль цілих один процик. Я хочу його сюди покласти, але як тоді? Опа! Опа! Значить, ми сюди покладемо бань. Ага. Дога. Дога. І др... The pet can only stand. Легендарні? То нам почекайте. Плюс один не stand. То я не знаю, що, але нам треба зробити rebirth. То почекайте, чого ми нічого не можемо зробити просто, якщо ми не можемо це покласти? Якщо ми це теж не можемо. То що нам треба робити? Обичних догів? Доги це. Блін, ну. Та ну ні. Що це за фігня? Ми можемо ще в когось щось красти, я не знаю. От скажіть, чого в нього скільки всього? Бо ми будемо почати все таки видно. Ст... Друзі. Безкоштовно, будь ласка.
триста почти робоксів. Дивіться, але я теж таке хочу. Як тут робити щось круте, алло? А ну, що це за лім- limited? Один мільйон лайків. Да, але як нам взагалі щось зробити, якщо у нас пети погані? Боже, у нас один з самих крутих петів, я скажу. Таке з міфіків. Але балерина капучино. О, да, це балерина капучино. Може, реально якісь кодики поводити? Щоб е, все-таки робити щось? Давайте я зараз пошукаю якісь кодики і до вас верну. Друзі, я, коротше, пошукав. Я нічого не знайшов. Прийдеться, видно, просто грати. Бо я нічого не знайшов. Дог якийсь дає один сімдесят п'ять. Ну, ну чого, якщо так зробити? Наприклад, покласти драгона, то ні. Якщо покласти бані, то теж ні. Тільки цих догів можна, які взагалі ненормальні. Що нам треба робити? От реально, що треба зробити? Скажіть мені, що? Щоб прокачатися. What? Secret Hatchet. А я типа не секретку вибив, я легендарку. О, саме крутіша людина е, получила легендарку, секретку вісімнадцять, сімнадцять раз. Вообще ребір перерождение шістсот двадцять шість, playtime триста двадцять шість годин, Robux поклала шістдесят дві тисячі. Ого, відкрила я сімсот сімнадцять тисяч. Скільки получають? К'юни в секунду і дванадцять септильйонів лайків. Значить, тут можна нормально заробляти. Але я не знаю. триста двадцять дев'ять, бачите, чим краще питомець, чим більше. А якщо, наприклад, якихось поганів, то там може взагалі буде безкоштовно. О! О, ми можемо давати подарки. Але боже, ця гра була створена всього два роки назад, а тут все наче як по-новому: вкрасти питомців, зробити презент, подарок, то це взагалі я не знаю. Це Daily Chest.
Що у нас тут? десять минут ікс два Lucky Potion. А, я тепер поняв. Почекайте, а що для пета? Ну, я куплю саме найдорожчі. Щоб. Ем... Було... Ні, дайте я переміщу. Не сюди? А ось що? Якщо у нас отут воно, то й- реально ця гра вийшла два роки назад, а тут пише, типу, зеленим, де можна поставити, де ні. Це реально круто, я вам скажу. І поставити сюди дракона нельзя. О, бані можна, бані, ура! Ура! Тепер у нас можна хоча б бані класти, бачите? А, сто вісім відсотків lucky boost того. А щоб зробити драгона, який треба? Легендарний стенд. А в нас, наприклад, які тут стенди, скажіть мені? О, спін безкоштовний. Через одинадцять хвилин можна отримати це яйце. О, один спінчик, давайте яйце, пожалуйста. За робокса яйце, тум-тум-тум саура. Яйце, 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 яйце. п'ять тисяч лайків. Ну, я не знаю, чи п'ять тисяч лайків це взагалі круто. Ну, може. О, це Robux Shop. Добре, все те саме. Це якісь мутації ми можемо отримати. П'яти. Current Codes, Release сто likes, п'ятсот likes, один K likes, два K likes, what? І я шукав кодики, а вони тут були всі написані. Так, вводимо. Релі... Ми вводили реліз, але не працювало. Зараз давайте пробуємо. Тисячу лайків, юпіс! Далі сто likes. Це може ми получимо сто лайків? Не поняв. Може, ми получимо якесь робукс на яйце? Скажіть, було б круто, якщо б ми отримали якесь робукс на яйце, яйці, яйця. Наприклад, хоча б одне яйце за робукси. Було б круто. Так, далі один K likes і два K likes. один K likes і два K likes. О, десять минут ікс два like potion. Likes potion. Ми можемо куп... А легендарний станд де? де? А де легендарний? сто двадцять. А, а де? Легендарний. Це epic, це mythic. Може, special stand нам треба? Кстати, може бути special stand. О, давайте якесь яйце відкриємо. Все-таки у нас півтори тисячі є. Давайте два яйця відкриємо. Два.
Ось відкрили, і це коровочка і свиня. Так, що нам треба робити ще? Я не знаю просто, як нам прокачатися. Просто не знаю. Давайте, ну давайте yes. Я просто не знаю, що робити зараз. Ми можемо якийсь стенд купити. Dirty Basic. Оце давайте купимо два рази. Цього за тисячу ж купимо. Бо отут, типа, е, Basic чи Dirty, я не знаю, який нам ставити. Але там просто написано, що ми можемо получати по кожну рідкость можемо класти. То давайте е, покладемо ось сюди. Тако, перше. І ось сюди тако друге. І dragon. Сюди просто. Далі давайте коровку. Pig. А. Тут по одному тільки. А чого не можна? Сюди. Та чого? Нам. М, Понятно. Давайте X. І ще раз підемо до ось цього, де Ані О Epic можна. І Ані Rarity. Все. Next event in ten minutes. Добре, давайте ще повідкриваємо багато за цих тисяча п'ятсот. Вернуся к вам, якщо випаде щось круте. Або коли в мене потратяться всі. Я ці яйця можу відкривати до безкінечності, бо я получаю по двісті п'ятдесят три в секунду. Ми якщо відкриємо, то нам сразу же тупо випаде. Ну, нам випало багато прикольненьких, то давайте щас. Де моя взагалі база? Ось тут. Давайте тут покладемо всіх петиків. І це круто, нам випало круті пети, і ми можемо реально круто робити. Сюди ставимо стенд. О, шість із десяти стендів, ого. І сюди один стенд. Ем, я не знаю, куди сюди можна. Ось одного. Це Only Epics. Який у нас Epic? Давайте попробуємо всі. Це теж рідкі. Добре. Значить, давайте це сюди оцих три покладемо. І в нас всі зайняті, крім цього. Ну, бо в нас нема дуже крутого, бо це тільки для Only Epics. сімсот п'ятдесят один в, сек... в секунду просто. Можна сказати, ми почнемо по тисячі за дві секунди. Просто імба. Luck Potion. А, ну конечно, Robux, Robux, Робукси. Так, що у нас далі? Скільки? двадцять п'ять тисяч.
Що це, от, скажіть мені, за скінчик? Так, дим. Так. У нас є ось оцей parrot. Він не дуже крутий, але от це реально крутий. Та боже, я завжди не сюди. А як називається, кстати, наш? Dragon. Добре, побігли? Сюди. Сюди це теж не покладемо. М. Ого, дивіться. Ось оце. Global Crazy. Дивіться. Big Large. Дивіться, що тут людина. Один на один міль... Скільки? Crazy. Оцей хл- людина получила таке гігантське Glaze Icy Slime, на якого, щоб отримати, треба відкрити один мільярд яєць. Oh my God. А який нікнейм, який нікнейм? Він ще грає на цьому сервері? Блін, якщо грає, кого є триста робоксів, це ж тупо так круто можна буде вкрасти, що капець. Ну да. Ладно, друзі, я вже буду закінчити відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. В цьому відео ми з- е, заработали почти. в с- Ми заработали дев'яносто тисяч, почти сто тисяч. То не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. І всім, друзі, па-па!